Midway upon the journey of our life, I found myself within a forest dark, for the straightforward pathway had been lost. Ah me, how hard a thing it is to say, what was this forest savage, rough and stern, which in the very thought renews the fear. So bitter is it. Друзі, привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. І я процитував, зачитав вам початок Данте Аліг'єрі «Інферно». У кожної людини є якісь свої скарби, ну, ті чи інші. Для когось скарби – це їхні дітки. Так, ну, це саме головне і дійсно діти – це щастя, це радість. І е, в когось е, скарби духовні, в когось е, скарби матеріальні – це гроші, це статки. От, е, у мене є фактично єдиний вдома скарб – це моя бібліотечка, яку я багато років збирав. І е, вже, напевно, років десять, як я збирав у свою бібліотечку англомовну літературу. Дуже цікаво було те, навіть, що я замовляв деякі книги з Лондона. Це і дорого, звичайно, було, але мені присилали. І е, у цьому липні місяці я майже всі книги, ну, за великим виключенням, я дві книги з езотерики читаю одну російською мовою, а одну українською. А так, в цілому, майже всі книги я читаю лише англійською мовою. І я підняв зі своєї бібліотечки книги, які я, наприклад, от я цю книгу читав, але до кінця не дочитав, і у свій час я не розумів, що тут написано. І glory to God, слава Богу, що зараз я е, все краще і краще саме розумію англомовний текст. Мій мозок сприймає англомовний текст. Так, інколи я роблю якісь помилки під час читання, е, без словничка, звичайно, я читаю от, е, спонтанно. Але, тим паче, от я читаю «Інферно» зараз, і я по-інакшому його осмислюю, розумієте? Тому що вже коли я читаю, то я розумію дуже багато. І от У цьому липні місяці у мене ціла стопка лежить англомовних книжок з моєї бібліотеки. Ті книги, які я не прочитав, ті книги, які я ем, читав, наприклад, як переклад Фауста, але в той час декілька разів, до речі, його читав і, і не міг осмислити цей переклад. Е, не давався мені. То вже зараз, наприклад, Фауст. От, ну, Майстер Маргарита Булгакова англійською мовою. Я почав теж його перечитувати. І, ну, в мене от ціла така стопка лежить книг англомовних, яким я приділяю увагу. І у липні місяці, ну, я навіть не рахую, щас, ну, напевно, мінімум десять книжок паралельно я перечитую, читаю. І із цих десяти книжок вісім англомовні, і одна україномовна з езотерики, і одна російськомовна з езотерики книжка. І ви знаєте, друзі, у кожного є свої скарби. У кожного є свої скарби, і одне із найбільшого щастя для мене – це те, що я можу читати книги. І наступне для мене щастя, коли в мене зовсім не було здібностей до англійської мови, почав з нуля вивчати вже в дорослому віці двадцять п'ять років, і я дуже щаслива людина, тому що зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, я просто, ну, бачу, сам дивуюся, я все краще і краще розумію англійську мову. І я дуже щаслива. I'm so happy.